Треба протриматися кілька місяців, поки не встану на ноги. Поживемо разом, поки не скінчиться курс лікування, а потім за нами не стежитимуть. А до того змусимо їх повірити, що шлюб справжній.
Тобто кілька місяців? Що я. Я... Що це означає взагалі?
Поводимося як подружжя, вдаватимемо. Ти впораєшся. Ти зможеш. Вдавай. Ясно?
Вони повні протилежності.
Вона працює офіціанткою в кафе і виступає там як співачка. Він морський піхотинець, для якого порядок, правила та звички на першому місці. Їхня перша зустріч закінчилась повним фіаско, але з часом обставини життя змушують їх грати подружню пару, і кожен з них повинен навчитися приймати іншого таким, яким він є, долаючи та знаходячи компроміси. І тепер їхні долі та життя нерозривно пов'язані. Чуттєва історія про те, як щось уявне може з часом перерости у справжнє.